Продовжуючи те, що сказав пан Ігор, дійсно біда в нас в тому, що на дві тисячі двадцять четвертий рік ми маємо фінансові гарантії від наших партнерів, а що буде в двадцять п'ятому? Питання до України, чи спроможні ми вийти в якомусь осяжному горизонті на самозабезпечення. І тут немає альтернативи розвитку бізнесу. Хоча наша робота зараз над українським планом, який, сподіваюся, цього, цього тижня буде затверджений, і над стратегією розвитку малого середнього бізнесу показала, що велика проблема навіть не стільки в доступі до фінансових ресурсів, скільки в спроможності українського бізнесу працювати з цим фінансовим ресурсом, спроможність брати гранти, залучати інвестиції і те, що називається бути bankable, бути спроможними для кредитування. Тому велика вдячність ЮНІДО за залучення Адвантеру до, до цієї роботи. Ми провели глибинне дослідження українського індустріального сектору, опитавши по всіх регіонах, по всіх сферах промисловості компаній щодо їхньої проблематики, тих змін, які стали результатами цієї широкомасштабної агресії. Що, що хочеться сказати? По-перше, зменшилась кількість підприємств, які працюють з експортом. Якщо до війни тридцять п'ять відсотків підприємств так чи інакше були залучені в експортну діяльність, на поточний момент це лише двадцять шість відсотків. Це скорочення суттєво відобразилося в тому числі на залученні через експорт грошей до, до країни. Переважна більшість компаній, які зупинялися під час широкомасштабної агресії, а таких близько сорок відсотків, вже відновили свою роботу. Це дуже позитивне явище. Але те, що ми бачимо, і те, що є великим дороговказом для українського бізнесу, що завантаженість виробничих потужностей, яка до війни була на рівні сімдесят чотири відсотки, на поточний момент складає сорок шість відсотків. Це вчергове нагадує необхідність якраз об'єднання, спільного завантаження цих виробничих потужностей, не скаржитися на те, що немає доступу до, до техніки, технології, матеріалів, а навпаки через об'єднання скористатися цим моментом. Тому індустріальні парки, кластери, консолідатори є вкрай актуальними на поточний момент. Що стосується е, проблем, які на поточний момент має український бізнес, що складає для них е, таке, те, те, що зветься е, пляшкове горлишко, це перш за все персонал. Персонал, персонал, персонал по всіх наших останніх дослідженнях проходить як ключова проблематика. Доступність кваліфікованого персоналу е, зменшується. Це не тільки питання міграції і призову, це також питання ментального здоров'я, готовності працювати. Відповідно, Адаптація ветеранів, залучення жінок, перенавчання – це все є ключем для нашого майбутнього. Що стосується фінансового, доступу до фінансових ресурсів. Так, звичайно, бізнес скаржиться на це. За нашими дослідженнями, нестача поточна фінансовому ресурсі – це близько трьохсот мільярдів гривень. Ми консолідували цю оцінку з Міністерством економіки. І що робить бізнес на поточний момент? Переважно вдається до оптимізації або до персональних чи сімейних залучень, а не до банківських і інвестиційних ресурсів. Це потрібно виправляти спільно Міністерство фінансів, Національного банку, Міністерство економіки, зрештою знайти спосіб, яким чином покращити доступ українського бізнесу до фінансових ресурсів. А інше – це, користуючись європейською програмою, Ukraine Facility, нагадаю, це інструмент, який дозволить Україні в найближчі роки залучити близько тридцяти мільярдів євро в українську економіку інвестицій. Але для того, щоб їх залучити, потрібно радикально перенавчитися працювати з європейськими міжнародними грошима. Що ще важливого ми знайшли? Що український бізнес, так, звичайно, розділився в, ми звемо це явище дивергенцію, бо частина бізнесу бачить можливості і реалізує можливості зі зростання, вона збільшує свої обсяги продажів. Наприклад, у двадцять третьому році сорок три відсотки підприємств зросли порівняно з двадцять другим роком. Але разом з тим тридцять п'ять відсотків підприємств навпаки скоротили своє виробництво і свої продажі. Ця дивергенція, одночасна протилеж-, наявність протилежних явищ, свідчить про те, що нам потрібно, по-перше, посилення державної політики для допомозі бізнесу, друге – поширення консолідації і третє – поширення позитивних кейсів для того, щоб ми могли за рахунок цього підтримати тих, хто має нестачу фінансового ресурсу, чи компетенцій, чи доступу до працівників. Те саме явище, ось ця дивергенція, пов'язана із кадровим ресурсом. Є регіони, підприємства і індустрії, де скорочується персонал, скорочуються зарплати, і навпаки є індустрії, де є величезна нехватка персоналу, нестача персоналу і відбувається шаленими темпами зростання зарплат, що впливає на конкурентоспроможність підприємств. І завершуючи, ключові проблеми, які ми побачили в бізнесі і що, власне кажучи, може зробити держава. Ну, по-перше, це дати можливість тим, хто готовий збільшувати інвестиції, а таких близько тридцяти відсотків підприємств, які готові збільшувати інвестиції в інфраструктуру, в нове обладнання, в research and development, в тренінг для персоналу, дати можливість доступитися до фінансового ресурсу.
Нестача досвіду роботи на європейських ринках має бути компенсована так навчанням, так допомозі бізнесу створювати партнерство. Наприклад, питання відряджень є вкрай нагальним для виробничих компаній, яким потрібні, потрібна участь у виставках, потрібна участь у переговорах з міжнародними партнерами. А це питання до сих пір не врегульовано. І незважаючи на, на відсутність нормальної системи бронювання персоналу, доступу до фінансів, проблеми з правоохоронними органами, переважна більшість українського бізнесу, зверніть увагу на цей слайд, є оптимістами. Оптимістично дивиться і в двадцять четвертий рік в можливості зростання їхніх оборотів. Дуже дякую.